Вітання аграріям! Сьогодні будемо говорити про павутинного кліща. І не тому, що мені дуже хочеться про нього <laughs> говорити, а тому, що це наші реалії, це те, з чим ми зараз зустрічаємося. І ви знаєте, хочу сказати в першу чергу про причину. Оці наші теплі зими, коли ґрунт не промерзає. Оці такі, знаєте, скачки температури, коли дуже жарко, тоді ще коли би не мало бути жарко. Звичайно, що все це призводить до того, що в нас в ґрунті виживає значно більша кількість шкідників, які раніше не виживали, і саме ці морози, промерзання ґрунту, воно його трішки там нам контролювало. Зараз я пам'ятаю, що десь цей період і минулого року ми про різні види шкідників говорили, про ті, про які раніше не говорили. Кліщ – це вже, знаєте, якби для нас рутинна справа. Але, наприклад, минулого року його не було багато. В цьому році маємо початок червня і маємо в багатьох регіонах заселення посівів кліщем, при тому, що це стосується зараз не тільки сої, а стосується і соняшнику, і кукурудзи. Коли я вчора у Львівській області приїхала на поле і на кукурудзі побачила кліща, сказати, що я здивувалася, це нічого не сказати. Тому що я просто приїхала, нам треба було допрацювати нікосульфуроном на обстеження посівів. І коли я зайшла, там і попелиця, і діабротика, і павутинний кліщ. Так, його небагато, так, це буквально, знаєте, два листочки там на площу 30 гектарів. Але він присутній. Тому, дивіться, сьогодні я хочу просто проговорити те, що найважливіше в системі захисту від кліща. Звичайно, що перший момент – це правильна діагностика. Тому що ураження кліщем може бути схоже на нестачу вологи, може бути схоже там на якісь захворювання, але нам треба дуже чітко діагностувати, що це саме кліщ. Для цього, прийшовши на поле, якщо ми бачимо там рослинки, жовті, наприклад, листочки, беремо цю рослинку і обстежуємо кожен листочок, дивимося. І дивимося листочки з нижнього боку. І бажано під лупою, чи там чи через телефон збільшити. І все. Тобто, маючи лупу, чи просто збільшити через телефон, ви якби дуже чітко побачите, що там рухаються такі малесенькі цяточки, вони там до пів міліметра довжиною. І все, ви точно діагностуєте. Тобто тут нема, що може кліщ, може не кліщ. Якби це дуже очевидно. Глянули з нижнього боку листочка, подивилися, є. Значить, далі це перший момент, правильна діагностика. Знаєте, щоб не було такого, що, можливо, там якась інша причина, а ми подумали, що це кліщ і полетіли вносити препарати, а це не дешеве задоволення. Або, наприклад, це кліщ, а ми подумали, що це інша проблема і працюємо проти іншого, а там розвивається кліщ. Тобто тут має бути чітка діагностика. Як зробити, я сказала. Другий момент, що дуже важливо, маємо розуміти фізіологію кліща, що кліщ, якщо, от, наприклад, зараз за вікном у мене 16 градусів, падає дощик, відповідно, при таких температурних умовах і при такій вологості Кліщ призупиняє свій розвиток, тобто він затихає і нема таких, знаєте, всплесків, такого сильного розвитку. Тому що він любить суху, жарку погоду. Коли у нас там вологість повітря, 50%, коли температура близько 30 градусів, ось це ідеальні умови для розвитку кліща, і тоді він може дуже-дуже багато регенерацій, до 20 генерацій може дати за весь сезон. І з стадії в стадії дуже швиденько переходить. В цілому там може бути, наприклад, там від 7 до 20 з чимось там діб. В середньому 12 діб треба кліщу, щоб пройти від яйця до дорослої особини. Це другий момент. І він важливий для того, щоб ми розуміли, що якщо в нас іде зниження температури, дощі, то не треба знову ж таки летіти і оприскувати, можна подивитися, поспостерігати і трішки відтягнути той момент, якщо ми бачимо, що поширення призупинилося. І третій важливий пункт, ми маємо розуміти, що кліщ проходить різні стадії: яйце, личинка, німфи і імаго. І ті діючі речовини, які ми використовуємо, якщо ми хочемо ефективно побороти кліща, ми маємо так скомбінувати діючі речовини, щоб вони працювали проти всіх стадій. Тому що часто так буває через, в першу чергу через незнання, що ми беремо якусь одну діючу речовину, вона може працювати, наприклад, проти дорослої особини. Так? Ми забрали дорослу особину, але в нас на листку <laughs> залишилися яйця, личинки, німфи. І, звичайно, що з них піде наступний розвиток. Типу, і все, і популяції починають далі розмножуватися одна за одною. Або, наприклад, ми спрацювали проти яйця, там, німфи, личинки, а залишилися імаго, дорослі особини. Дорослі особини пішли, відклали яйця і все, популяція продовжилася. Тому маємо підбирати так діючі речовини, щоб проконтролювати всі стадії розвитку кліща від яйця до дорослої особини. Тому при виборі препаратів ми дивимося, щоб там було або комплекс діючих речовин дві, або ми беремо окремі продукти з одною діючою речовиною і їх компонуємо. Я зробила таку, знаєте, невеличку підбірку акарицидів, і ми розберемо зараз, які це акарициди, які діючі речовини і проти чого вони працюють. Для прикладу, це може бути препарат сінтак від компанії Альфа, який в своєму складі містить абамектин і гексатіазокс. Абамектин працює проти рухомих стадій кліща, тобто личинка, німфи і доросла особина, а гексатіазокс має овіцидну дію, тобто забирає яйця і підсилює дію на личинки і німфи. Таким чином ми маємо повністю замкнутий круг дії на всі стадії розвитку кліща. Також добре працює акарицид піризокс від компанії АХТ.
Він в своєму складі містить гексатіазокс і піридабен. Гексатіазокс – це та сама діюча речовина, що знаходиться в сінтаку, і ми знаємо, що вона працює на яйце, личинки і німфи. І в доповнення ми маємо піридабен, який контролює всі рухомі стадії кліщів, тобто має високу ефективність проти імаго кліщів, проти німф, личинок і може там підсилювати дію гексатіазоксу на яйця. Також в портфоліо компанії «Хімагромаркетинг» є два продукти. Є гексатіазокс і піридабен. Тобто це два акарициди, які, змішавши разом, ми теж отримуємо повний контроль всіх стадій розвитку кліща. Також є на ринку новий продукт від компанії Bayer оберон рапід, який в своєму складі теж має дві діючих речовини, тобто можна ним скористатися. Норми я прописала. Тому ось таким чином мусимо підходити до контролю кліща, якщо є потреба. Ще раз кажу, що це все, знаєте, це не дешеве задоволення, тому точно визначаємо, що це кліщ, розуміємо, які погодні умови і як буде відбуватися його розвиток, і підбираємо діючі речовини, які будуть контролювати всі стадії кліща. Таким чином, працюючи, ми будемо розуміти, знаєте, коли так, <laughs> процес може відбуватися хаотично, але це контрольований хаос. Це все, що стосується шкідників в наших полях. Коли ми розуміємо, що ми маємо справу, ми розуміємо, як його контролювати. Ось це та інформація, яку я хотіла перед таким, знаєте, стартом сезону проговорити, наголосити, розкласти по пунктах для того, щоб ми контролювали ситуацію, а не вона <laughs> нас. Ось така інформація на сьогодні. А я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!